Я нестандартно починаю своє кіно. Ви вже простіть. Достукатись бажання маю. Люди, у лісі не смітіть. Оце у нас під лісом є такий смітник. Я нестандартно починаю своє кіно. Ви вже простіть. Достукатись бажання маю. Люди, у лісі не смітіть. Голубонько, зозулько, пташко, ти не засмічуй ці ліси. Ти не кидай, бо це не важко. Своє ти з лісу віднеси. Сьогодні я завдання маю, щоб побороти цю біду. Я чемно в лісі забираю, що на своїм шляху знайду. Наші ліси повимирають, і гриби нам не світять. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Отак, друзі, я хотів сьогодні розпочати. Доброго всім ранку і міцного здоров'я, шановні любителі природи, глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Хотів би, щоб цей ролик побачили і губителі природи. Все-таки я вірю у свідомість наших людей. Можливо, хоч так віршованими рядками я достукаюсь, хоч не до більшості, хоч до декого. Тому що в лісі просто гидко дивитися. Людина, котра поїла, попила, вона просто шпур де-небудь і пішов збирати гриби. Що ж, може, за дуже песимістично я починаю сьогоднішній ранок. дев'ять годин ранку я прийшов до лісу Хочу піти, ну, через Бучу, незвичайно, мушу пройти, піти в ту березину, де я був в суботу з товаришем. Щось мені здалося, що там ми мало уваги приділили, і побачити, що нам сьогодні скаже ця березина. Ну, а потім, звичайно, піду ще по інших місцях перегляну. Час у мене досталь, здоров'я поки дозволяє. Ну що, вперед, починаємо. Коробки дві від сигарет за п'ять хвилин я вже підняв. А ліс у віддяку в цей момент мені ось це подарував. Ось. Ось такий. А ось і перший грибочок у березині нашій. Ось такий підберезничок. Ось такий. Йдемо далі. Маємо і першого червоняка. Ось. Така темна така шапка. Осіння. Є й другий. Не бачив. Потім підняв камеру і запримітив. Ось так. Ще й отакий. Тут березині поки білі не трапляються. Ну нічого. Ми поки беремо ще одного такого підберезничка. Трошки ніби вітер стихає. Так, я так як вчора перше знімаю, потім буду бачити, що за гриб. Бо якийсь він... Ага, ні, так і біленький. Він дуже впевненості не давав, що він білий. Такий біленький, так. Молоденький, але вже жовтенький. Помилився я, що вітер стихає, бо так на окраїну березини, під березини підійшов, чую, дує все одно. Попадаються таких два червоноголових. Ось такий перший, а ось тут є і другенький. Ой, як вони міцно сидять. Ще й не витягнеш. І ось такий другий. Так. Знаходимо чергового червоноголового. Ось так під деревцем сховався. А я йшов саме з того боку, де його видно. Ось такий красень.
І знову у нас червонячок. Ось такий. От. Тут у нас тепліше, ніж там, де я був вчора, хоч це зовсім недалеко, але поки такого підмерзлого гриба не видно. Є у нас знову червоноголовий. Ось. А з білими сутужно поки. Ось такий. Трапляється на моєму шляху іще один червоненький. І його ми заберемо. От. Знову якийсь у нас грибочок, і поки не зірву, не можу знати який. Чи це підберезничок, чи це все-таки біленький. Що дивно, така пізня пора, а ще такі ножки літні, тонкі. Нічого, нам і такі підуть. Головне побільше. <laughs> Так, ішов собі я йшов, в траві червоного знайшов. Ось черговий наш грибочок. Ну що, друзі, присів я трішки на привал, покинув я березину, у яку я так мріяв сьогодні попасти. Що можу сказати? Пригадав одну історію. Зустрів я двох знайомих, і один з них каже, це літом було, коли я добряче гриби носив, і один каже до другого, треба колись за Панасом піти, подивитися, куди він ходить, а другого дня по його місцях позбирати. Той другий каже, після нього на другий день вже нема що робити. Там пару днів нема що робити. Я знаю, як він гриби визбирує. <laughs> Я мусив щось відповісти. Я кажу, хлопці, та там, де я пройшовся, там уже навіть звірина, яка грибами харчується, і та міграцію на тиждень починає, бо помирає з голоду. До чого я веду? Бо я був з колегою в суботу в тій березині, куди я сьогодні хотів потрапити і потрапив. І мені здалося, що ми не дуже детально її обійшли, що, можливо, там ще гриб був. Ні, сьогодні я походив, червоненьких, трошки позбиралося пару біленьких, і все.
Ну нічого, зараз піду ще в одну березинку перейду і вийду на буковий ліс. Це таке місце, де я колись пізні гриби збирав. Там високо листя, і там гриб в теплі підростав, і там такі гарні кавалки попадалися. Піду побачу, що сьогодні скаже. Невже, людино, тобі важко? Живеш нікчемне ти життя. Випило воду з цієї пляшки. Неси за ліс, викинь в сміття. Може, хоч так віршами буде до людей доходити, що це наше багатство, ці ліси. І нам треба тут жити, і нашому поколінню майбутньому. Дітей своїх учіть, шановні, щоб вони в лісі не смітили. Ви ж будете самі довольні, що щось в житті та залишили. Переборіть себе, не бійтесь, щоб було чисто на землі, лиш не смітіть і ви не смійтесь, тут вже не винні москалі. А от і знову червоняк. Отакий. От. Ну що, і ця березинка подарувала нам одненького червоненького. Вона така більш літня, тут літом більш гриби родяться, але сьогодні я щось це знайшов.
І ще підберезничок отакий нам попався на нашому шляху. Ось такий грибочок. І знову у нас червоноголовий. Ось такий. І знову червоненький. Такий цього разу, а поруч є й підберезничок. Ось такий. Стоп, стоп. Ой, хай старий встане. Ось тут щось ще зачервонілось. Заглядаємо. Заглянули. І ще один червоняк. От такий. Добре. Вже надоїв старий віршами. Усе читає і читає. Муза гриби збирає з нами. Чомусь мене не покидає. Березину ось цю покинув і усім серцем в бучину линув. Та навіть в буки не зайшов. Дивіться, друзі, що я знайшов. Ось так у підніжжя гори ріс ось такий у нас кавалер. Приємно, навіть дуже. Гарний такий. А ось і перший наш біленький уже у цьому буково-березовому лісочку. Так, все пообламувати, бо заважає телефон підвести ближче. Ось так. Ось такий білячок. Йдемо далі. Щойно я знайшов грибочка. Хтось на нього наступив. А дід наш має чотири очка. Його підняв і всіх простив. Так. Хоч хочу щось знайти разом з вами.
В лісі ніколи не журюся, бо ліс продовжує життя. Я черговий раз повторюся. Друзі, не кидайте сміття. Ну це я мушу подивитися, бо не знаю, що це. А це у нас тільки побачу, коли відірву шапочку. Можливо, що й біленький. Так не можу бачити. Вроді він. Понюхав, вроді він. Добре. А ось іще один біленький. Такий гарнюній, такий повненький. Ось такий. Гарний. І знову у нас білий грибочок. Цього разу він отак виглядає. От такий. Ще один біленький, невеличкий попадається. Сонця ще й не бачив. <laughs> Бо шапочка дуже світленька ще. Оце біленький. Так. Я вже на зворотній дорозі до хати. Знов повертаюся через ту ж березину і ще знайшов червонячка. Ось так. Сонечко гарно блиснуло вже. Вітер не стихає, але вже інакше, тепліше. А зараз, друзі, починаю і покажу інше вам кіно, що люди в лісі витворяють. Бо люди ці – це наше дно. Взяв я такий пакет, яким я користувався, коли сідав на мокрий пеньок. Хоч щось та з лісу я заберу. Я не роблю собі ніякої реклами, але вже хоч на цю кількість цього сміття у лісі буде менше. Я вже на зворотній дорозі до хати, тож мені вже не важко з лісу це винести. Грибочків небагато сьогодні. В кульочку то я збирав коробки від сигарет. Так мені захотілося. Отак.
Ось. Так. Так, поборемо. От результат. А ми ще не дійшли, що робиться в пакеті. Я не кажу вам, прибирайте, не колупайтеся в смітті. Своє ви просто забирайте. Це й буде плюс у вашому житті. Ганьбіть мене, бо все ж вас більше, та всі підемо в небуття. Я зроблю ліс трішки чистішим, вже не даремно жив життя. Сьогодні в лісі гарний вітер свище, захочу ще не раз сюди прийти. Скажу вам, як до смерті, ближче й ближче, все більше хочеться користь якусь нести. Я вже майже на виході з лісу, друзі. Агей, губителі природи, це все знімаю після вас. Вам треба просто бити морди. Не все підніме дід Панас. У мене в жилах кров застила. Ви з цього світу чи з-за хмар, щоб ваші руки покрутило. Я мрію стати дід Мольфар. Ось так ось, друзі, помаленьку я назбирав цілий пакет. Ще б виродкам сказав тихенько, вже з матюками, я тет-а-тет.
Друзі, прибули ми на точку, куди приходять всі нормальні. Усі разом, не в одиночку. Ліси ми зробимо ідеальні. Ну, це мені треба друга рука, щоб викинути ті пляшки сюди. Результат нашого сьогоднішнього походу небагато, мені достатньо. Головне, що трішки порядок навели. Не соромно мені ні грама, що крім грибів збирав сміття. Бо ще з дитинства вчила мама любити ліс і в нім життя. Шановне товариство, у мене буде сьогодні прохання до всіх, хто цей ролик перегляне, поширте його в різних можливих групах. Все-таки до наших людей інколи доходить, а може віршом і краще доходить, запам'ятовується, бо все-таки боляче дивитися на наші ліси, де таке все загаджене. Ми всі би хотіли жити, як в Швеції, як живуть в Фінляндії, в Норвегії, в Німеччині, але відношення наше до свого життя хочемо, щоб залишалося таке, як було при совєтах. Ні, як ми хочемо створити, збудувати справжню країну, справжню державу, ми повинні трошки по-іншому дивитися навколо себе. Вчіть діточок своїх, це наше майбутнє. Слідкуйте за своїми діями і навіть за сторонніми в цьому ж лісі. Я вже не говорю по всім житті. Підписуйтесь на канал, якщо дід Панас сьогодні вам ще не надоїв своїми <laughs> віршиками. Лайк або не лайк я завжди сприйму нормально. Якщо буде не лайк, я буду бачити від чого, здогадуватись. Поширюйте це відео, хай воно йде по різних групах, по різних каналах, хай люди це послухають, подивляться. Грибочків небагато сьогодні назбирали, ну нема дуже гриба, людей було досить. Все, їду я додомцю. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! На цьому буду завершувати. Хай вам всім щастить, бережіть себе, до нових зустрічей, а вони іще будуть, бо бабине літо попереду. Па-па!